Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Рада усіх-усіх вітати. Підемо в світ водички мандрувати, щось цікаве та новеньке пізнавати. Діточки, ви чуєте цей звук? Підкажіть мені, що це може бути? Правильно, це лється водичка. Ви знаєте, маляточка, що без води неможливо життя на землі, бо вода – це справжнє диво. Як прожити на землі? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослинки, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Маляточка, погляньте, до нас сьогодні у гості завітала краплинка. Вона відправиться з нами до країни води. Ви знаєте, мої хороші, що краплинки живуть у морях, в річках та навіть в калюжці. Подивіться, що в мене є в склянці. Так, мої хороші, це водичка. Її ми можемо перелити. Ось так. Ось так. Отже, вода яка? Рідка чи тверда? Так, мої хороші, вода рідка. А якщо ми візьмемо ложечку і помістимо її у склянку з водичкою, ми бачимо ложечку у склянці? Так, бачимо. Це означає, що вода не має кольору, тобто водичка прозора. А для порівняння ми візьмемо склянку з молочком і опустимо у цю скляночку ложечку. Ось так. Ви бачите ложку, діточки? Ні, ложки ми не бачимо, тому що молоко має колір. А який колір? Підкажіть мені. Так, молочко білого кольору.
Маляточка, а якщо ми водичку налиємо у певну ємність і ось цю ємність поставимо в морозилку, то водичка перетвориться на лід. Тобто вона набуває нового стану. А скажіть мені, який лід? Твердий чи рідкий? Молодці мої хороші! Лід твердий, а ще він холодний. У кімнаті в мене зараз тепло, тому лід знову перетворюється на воду. Отже, тепер ми з краплинкою будемо знати, що водичка буває рідка та тверда. Також водичка прозора. Маляточка, ми сьогодні дуже гарно попрацювали, і нам час прощатися з краплинкою. До побачення, краплинко, до нових зустрічей. Приходи на ще на заняття. Маляточка, і нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!